Росія різними способами намагається зірвати саміт миру. Глобальний саміт миру проходитиме у Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. На захід запрошено делегацію з усіх континентів, загалом сто шістдесят країн. Звичайно, Росію на саміт не запрошували. Про спроби Росії зірвати саміт заявив президент України Володимир Зеленський у своєму нещодавньому інтерв'ю.
Сьогодні Росія намагається зірвати глобальний саміт світу. Це правда. Ми маємо підтвердження сто шість країн світу, і це на високому рівні, на рівні світових лідерів, високих представників своїх держав.
Згодом заявили, що вже сто сім країн підтвердили свою участь. Президент Зеленський стверджує, що представники Росії їздять світом, погрожуючи країнам блокадою харчової продукції, агропродукції, хімічної. Також вони погрожують тим, що Москва демпінгуватиме ціни на енергетику, змушуючи тим самим лідерів Європи та світу відмовитися від участі у саміті миру.
Питання навіть не про зброю, питання підтримки миру. І Росія зриває це, впливаючи на всі регіони. Сьогодні є не дуже хороша інформація, скажу вам відверто, деякі держави почали допомагати Росії у дипломатичному зриві саміту миру.
Зеленський також сказав, що Росії в цьому допомагають деякі країни, а саме Китай. У Китаї, звичайно ж, усе спростовують. Цікавий факт, що деякі країни відмовились від участі, якщо на саміті не буде Росії.
На жаль, Росія, користуючись впливом на Китай, робить усе, щоб зірвати саміт світу. Шкода, що така незалежна країна, як Китай, є інструментом у руках Путіна. Сполучені Штати мають контакти з деякими державами та заохочують їх брати участь у саміті миру. На жаль, Китай навпаки працює над тим, щоб країни не приїжджали на саміт миру.
Але чи здатна Росія реально зірвати запланований саміт у Швейцарії? Давайте розбиратися. Ті методи, які таки використала Росія, виявились практично безрезультатними. Це видно за кількістю країн, які підтвердили свою участь. Але в Росії є план Б.
Будет скорее работа в информационном поле, чтобы дискредитировать результаты, чтобы дискредитировать участников, но это будет как бы буквами, да, буквами и <laughs> видео какими-то материалами в медиа и так далее будут выходить российские псевдоэксперты или заангажированные ними будут рассказывать, что это все не, не то, все не туда, что оно совершенно безрезультатно.
І те, що цей план таки є в Росії, підтверджують нещодавні інформаційні вкиди.
Уже был вброс в том, что на руках у российских журналистов есть уже там какой-то итоговый документ, который говорит о том, что вот этот весь саммит, который только собирается организовываться, он уже априори бесполезный.
Чого ж Росія так боїться цього саміту? Для того, щоб це краще зрозуміти, треба подивитися, а чого ж хоче від саміту Україна?
Украина хочет, чтобы большое количество государств, не только Запад, не только наши друзья, но и те государства, которые друзьями не являются, иногда они нейтральны, иногда даже испытывают какую-то симпатию к Российской Федерации, чтобы они вот в этих трех пунктах: ядерная безопасность, продовольственная безопасность и обмен всех на всех пленных, чтобы они подключились к созданию определенных документов.
Після саміту документ, який буде підписаний учасниками, передадуть Росії. Принаймні такий план озвучив президент Зеленський.
Если смотреть <laughs> со стороны России, то это очень невыгодный момент, потому что она демонстрирует всем, что она государство, к которому все прислушиваются, а тут получится, что нет, это такой репутационный и информационный серьезный удар по Российской Федерации.
Але як би не намагалася Росія, всі її дії мають безуспішний вплив на тлі коаліції, яка сформувалась довкола України.